Інша небезпечна знахідка виявлена військовим підрозділом під час спостереження за узбережжям. Шляхом контрольованого підриву міну знищено. В оперативному командуванні «Південь» попереджають, на одеські пляжі може і надалі виносити мінно-вибухові предмети.
Море продовжує бути замінованим, воно містить в собі невідому кількість і не тільки якірних мін, що цілком імовірно, але те, що ми вже спостерігали, це досить регулярне винесення тих самих якірних мін, зірваних з кріплення. Наразі внаслідок руху великої і стрімкої води з Каховського водосховища в Чорне море, зокрема до берегів Одещини, принесло дуже багато різного сміття, уламків, різних предметів. Серед них, на жаль, фігурують і міни протидесантні, протипіхотні.
Узбережжя та прибережні води надзвичайно небезпечні. В оперативному командуванні «Південь» нагадують, усі пляжі Одеси закриті для відвідування. Не варто чіпати підозрілі і невідомі предмети. Також одеситів закликають не очищати море самостійно. Це небезпечно. У Чорному морі фіксуються некеровані вибухи боєприпасів, які разом зі сміттям винесло із Каховського водосховища.